Одинадцята неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви досконалий доказ у Господі мого апостольства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти й пити? Хіба ми не маємо права водити сестру жінку, як інші апостоли, брат, брати Господні і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права на те, щоб не працювати? Хто колись своїм коштом служив у війську? Хто садить виноградник і не їсть з нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба й закон не каже цього? Та ж у законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, коли молотить. Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано: хто оре, мусить орати в надії, і хто молить, молотить, молотить теж у надії, що матиме щось з того. Коли ми сіяли у вас духовне, то велика річ, коли жатимемо у вас тілесне. І коли інші мають це право над вами, чому не більше ми? Та ми не користаємося цим правом, але увесь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди Євангелію Христа. Коментар. Ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Дорогі мої, у чому феномен голосення Слова Божого? Що апостоли Досвідчивши цю зустріч із Господом, передавали цей свій досвід іншим. І так цей досвід ставав і особистим, і спільним. До того ж, новонавернені були свідченням правдивості того досвіду. Апостоли тішились тими учнями, які були достовірними доказами апостольства і для інших, і для них самих. Але чи так відбувається у нашому житті? Чи ми можемо тішитися тим, що хтось навколо нас є доказом того, що ми свідчимо про Бога? І якщо ні, тоді живімо свято і проповідуємо Господа гарячіше своїм життям. Як бачимо, дорогі мої, апостол Павло говорить про цей привілей жити з того, коло чого працюєш. Каже, що ми трудимося і маємо з цього жити. Бо хто коли своїм коштом служив у війську? Бачимо, якщо ми утримуємо державних службовців на наші податки, то тим більше ми теж маємо і утримувати тих, хто дбає не тільки про наше тіло, але й про нашу душу, яка є важливішою за тіло. Бо що людина може дати взамін за власну душу? Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне схоже на царя, що захотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведеному йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв, схопив його і почав душити, кажучи: «Верни, що винен».
Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його у темницю, аж поки не верне борг. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі увесь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над своїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Коментар. Отак і Отець мій Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму свого серця. Дорогі мої, кожний з нас завжди очікує певного милосердя, розуміння, доброзичливості від інших людей. Але цього самого очікують і інші від нас. Ми всі люди дуже подібні. Ми часто вимогливі до інших, кожному порахуємо всі його провини, усі його недоліки, усі його вади. Можна сказати, що ми є фахівцями з учинків інших, прокурорами для інших, а для себе дуже часто виправдовуємо, є адвокатами для себе. Може, ці аргументи певною мірою видаються нам слушними, проте Господь учить нас, чого ми хочемо, того й інші хочуть, чого ми не хочемо, того й інші не хочуть. Тому уміймо подивитися на себе, запитати себе, чого я прагну, чого очікую, чого сподіваюся від інших. І саме те, чого я очікую, маю почати чинити іншим. Тоді і інші точно теж будуть чинити щодо мене, бо по-іншому не буває. Бо що посієш, кажуть у народі, те й пожнеш.
Пан простив своєму слузі увесь борг. Дорогі мої, скільки ми грішимо супроти Бога, і Бог нам прощає, прощає все до йоти, до найменшої порошинки. А ми так часто на таких дрібницях зациклюємося, затнемося і не хочемо пропустити. Нам, як священникам, дуже часто приходиться чути про це непрощення, не прощу йому ні в цьому, ні в будучому віці. Дуже прикро, адже ми щоденно говоримо Господню молитву: Отче наш, прости нам, як і ми прощаємо. Бачимо, ми самі ставимо Богові умову. Прости мені, як і я прощаю. Якщо я не простив, Бог не простить і нам. Руйнування стосунків – це справа по меншій мірі двох людей. Повинно бути хоча б двоє, щоб зруйнувати стосунки. Тому кажуть, що зруйновані стосунки – це двостороння дорога. Схожим чином і відновлення стосунків – це справа двох людей. Хтось має усвідомити свою провину і попросити прощення, а інша людина має її пробачити. Якщо, якщо чогось одного з цього немає, відновлення стосунків неможливе. Якщо ми згрішили і усвідомили свій гріх, то маємо попросити пробачення та примиритися. Але якщо інша людина згрішила, ми не можемо за неї усвідомити гріх та попросити пробачення. Іноді люди, а то і цілі народи згрішили, але поводяться так, наче нічого не сталося. Вони хочуть примирення без покаяння, а так не буває. Але з нашої сторони ми маємо бути відкритими та бути готовими пробачити. Але іноді це так важко зробити, коли нас ранили глибоко, зачепили за живе. Ми не хочемо переживати цей біль знову і знову. Здається, що простіше просто розірвати стосунки і все. Тому Петро і намагається вияснити в Ісуса, скільки йому терпіти. Він запитує Ісуса: Ісуса, скільки разів мені пробачити? Це ж так важко. Ісус знав, що пробачити важко, тому Він розповів своїм учням одну історію. Це притча про немилосердного боржника. В цій притчі розповідається про одного царя, який захотів розрахуватися зі своїми рабами. І до одного привели одного раба, який був винен йому десять тисяч талантів.
Насправді не так легко підрахувати, скільки це на сьогоднішні гроші. Ті, які користуються Біблією Огієнко, можуть знайти посилання, що один талант приблизно рівний одній тисячі доларів. Значить, цей раб був винен десять мільйонів доларів. Але з того часу, коли Огієнко робив переклад, пройшло вісімдесят років. Відбулася значна інфляція долара. І на сьогодні ця сума значно вища. Один талант – це один мішок срібних монет вагою тридцять чотири кілограми. Якщо порахувати по вартості срібла, то на сьогоднішні гроші десять тисяч талантів коштують сто сімдесят мільйонів доларів. Але кажуть, що у той час срібних копалень було мало, і срібло було значно ціннішим, ніж у наш час. У любому випадку десять тисяч талантів – це дуже велика сума. Це десять тисяч мішків срібла. Це більше, ніж валовий внутрішній продукт нашої країни. Очевидно, що цей раб ніколи не зміг би віддати таку суму. Навіть якби він працював все своє життя, то максимум міг би заробити десять талантів. У цій притчі цар символізує Бога, раби людей, нас з вами, а борг символізує гріх. У того, у кого є борг або раніше були борги, можуть це зрозуміти. У кого є борг, не може жити спокійно. Борг заставляє хвилюватися, а що буде, якщо я втрачу роботу і не віддам? У мене заберуть автомобіль, житло. Борги часто забирають радість у житті. І люди відчувають себе як у в'язниці. Але борг – це лише бліда тінь гріха. Гріх значно серйозніша проблема. У наш час багато людей не вважають себе грішниками. Вони порівнюють себе з іншими людьми і бачать, що не гірші за них, а то й значно кращі. Але перед святим Богом ми жахливі грішники. Хоча багато людей не вважають себе грішниками, вони дуже самотні, спустошені та сумні люди. Вони не сидять на одному місці, постійно їздять туди-сюди, але подорожні не можуть наповнити їх життя сенсом і радістю. І вони приходять до того ж самого – самотні, пустоти та суму. Чому? Тому що вони грішники. Гріх робить людей такими. Гріх забирає надію, радість у житті та спокій. Через те, що цей раб не зміг заплатити такий борг, то цар наказав продати його, його дружину і дітей, і все, що той мав. Цар чинив справедливо. Ця справедливість царя показує Божу справедливість. За борги потрібно платити. Хтось має заплатити за борги. Звичайно, у наш час работоргівля заборонена.
І таку боржника, скоріше за все, оголосили банкрутом і списали би йому борги. Але в будь-якому випадку за борги хтось платив би, чи він сам, чи то ми з вами. Але тут виникає одне важливе запитання. Чому Ісус використав у цій притчі таку неймовірно велику суму грошей? Це не просто гіпербола. Ця сума відображає наш борг Богові через наші гріхи. Тут ми бачимо, наскільки великий наш борг Богові. У Римлян три двадцять три написано: бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Усі ми грішники. Бог створив людину за своїм славним образом і подобою, але людина згрішила. Люди порівнюють себе з іншими. Так, на Україні виділяють багатих, середній клас та бідних. Але перед Богом немає великих, середніх та маленьких грішників. Перед Богом усі ми страшні грішники. Тут приклад людини, яка усвідомила себе грішною. Люди борються за соціальну справедливість, і це правильно. І на Україні сильна соціальна несправедливість. Люди борються за політичну справедливість, і це правильно, тому що інакше до влади приходять корумповані та непрофесійні люди. Але є ще Божа справедливість. І ця справедливість вимагає, щоб кожен із нас повернув Богу десять тисяч талантів. Ця Божа справедливість значно серйозніша за та важливіша. Проблема наших гріхів перед Богом значно серйозніша, ніж ми собі, дорогі, направду уявляємо. Почувши слова царя, раб не міг нічого вдіяти. Він упав йому до ніг та почав благати: «Потерпи мені, я віддам тобі все». Цар знав, що він ніколи не зможе повернути все, скільки б і як довго не працював. І якщо він цар поступить по справедливості, то цьому рабу кінець. Його життя закінчилося. Він має провести у в'язниці все своє життя. Але цар був не лише справедливим, він був і милосердним. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Дивовижно. Пан повністю пробачив цьому рабу всі його величезні борги і звільнив його. Він більше не був боржником, а був вільним. Подібно тому, як борг цього раба був величезним, таким же великим було милосердя царя. Таке не повинно забуватися. Цей раб на все життя мав запам'ятати, яким великим було милосердя царя і самому бути милостивим.
Але як же він вчинив? Якось він спіткав товариша, який був винен йому сто динарів. Ця сума становила мізерну частку того, що йому недавно пробачили. А він схопив його, почав дусити, сказав: «Віддай, що винен». Товариш пав йому ноги, благаючи: «Потерпи мені, і, і я віддам тобі». Товариш благав його так само, як він благав царя. І зараз прийшла черга цього раба проявити милосердя. Але натомість цей раб проявив лише справедливість. Коли про це дізнався пан, то покликав цього раба та й сказав: «Слуго лукавий, я простив тобі увесь той борг, бо ти просив мене. Чи й тобі не належало змилуватися над твоїм співтоваришем, як і я над тобою змилосердився?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть усього боргу. І після цього Ісус робить наступне висновок. Так само й Отець мій Небесний вчинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця своїх їхніх гріхів. Цей вірш – це серйозне застереження. Якщо не будемо прощати інших, то на нас чекатимуть тяжкі наслідки. Ми маємо прощати інших від серця, як наш Небесний Отець пробачив нам. Тут є лише одна проблема. Часто це не так просто. Коли ми образилися навіть через якусь незначну річ, яку скоїли проти нас, то гріхи іншої людини, яка нас образила, зростають і зростають, і здаються такими великими, як десять тисяч мішків срібла. Водночас наші власні гріхи здаються незначними, як кілька монет. В такий час важливо дослідити своє серце перед Богом, який я є насправді перед Богом. І тоді ми дізнаємося, що справжньою проблемою є мої власні гріхи. Але Бог по своїй великій милості пробачив усі мої гріхи. Тож і я маю пробачати гріхи інших. Тому якщо я маю щось проти інших, спочатку потрібно молитися, щоб Бог показав мені моє серце перед Ним, вияснити перед Богом, чому я такий великий боржник, звідки у мене взявся борг у десять тисяч мішків срібла. І потім іти і пробачати іншим.
Тим то Царство Небесне подібне. Прощення є невіддільна ознака Божого Царства. Бог пробачив наші гріхи. І Бог наказав нам прощати наших братів і сестер від серця. І якщо ми хочемо збудувати гарну християнську спільноту по наших церквах, то ми маємо вчитися практикувати прощення. Петро приступив тоді і запитав його: Господи, скільки разів мій брат може згрішити про мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Слово, яке ми чули минулого разу, воно починалося колись, коли прогрішиться твій брат проти тебе. Розуміємо, що можна грішити по-різному. Якщо брат згрішив проти тебе, як потрібно з ним проступити? Його потрібно простити. Звичайно, бувають випадки, коли прощати зовсім не важко. Наприклад, коли брат там тебе не сильно образив або не образив зовсім. Тоді не важко сказати, я не ображаюся. Однак іноді пробачити зовсім непросто. Особливо непросто, коли людина повторює один і той самий гріх. Тоді хочеться сказати, ти завжди так робиш, скільки я ще можу терпіти? Можливо, і Петру, який задавав це питання, було важко пробачати деяким іншим учням. Навіть братів Івана та Якова назвали синами грому, громовими. І у них був гарячий непростий характер. Якось вони так розгнівалися на людей, що попросили Ісуса спалити їх вогнем. Луки дев'ять п'ятдесят чотири. Можна про це прочитати. Так, біля них було, них було непросто. Пробачити таку людину навіть один раз, це вже видається дуже багато. Тому Петро підійшов до Ісуса та: Господи, скільки разів мій брат може грішити проти мене? Дивовижно. У той час, як інші люди не можуть пробачити ні разу, Петро був готовий пробачити такому брату цілих сім разів. Можливо, Петро очікував, що Ісус похвалить його, скаже: Петре, ти справжній духовний гігант, ти готовий прощати аж до семи раз. А Ісус каже: не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесят раз по сім. сімдесят раз по сім – це аж чотириста дев'яносто разів. Ви записуєте, скільки раз ви можете пробачити своєму брату. Насправді, чотириста дев'яносто разів означає, що не потрібно рахувати. Скільки разів ти пробачив брату? Це означає пробачати брату постійно. У Петра та Ісуса інші підходи. Ціль Петра не лише вияснити, скільки йому потрібно терпіти брата. І якщо брат не виправляється, Петро готовий розірвати стосунки.
І ми бачимо, як багато прикладів у цьому світі, коли люди роками не спілкуються з батьками, з дітьми, коли розпадаються сім'ї, або коли живуть разом, але як кіт з собакою. Просто тому, що ніхто не хоче першим сказати вибач. Ціль же Ісуса – зробити все, що від мене залежить, щоби зберегти стосунки з братом. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Чергове пояснення. Перший коментарі є благословення. І під ним, під тим першим коментарем, нажміть на «Відповісти» і, та, і тоді пишете ім'я Амінь. Бо так, як пишете, цікаво, що ніхто не подивиться, що я на це відповідаю. І поставте пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!